З вами Вячеслав Ярмак і команда learnayzer. І сьогодні ми поговоримо про те, як використовувати системи рівнянь для розв'язування текстових задач. Умови ми візьмемо ось цієї книжечки. Ми для порівняння розглянемо декілька задач, розв'яжемо і за допомогою системи рівнянь, і за допомогою рівняння. Справа в тому, що так майже завжди можна зробити. Ну, давайте спочатку розв'яжемо одне завдання, а потім я прокоментую доцільність та разом подумаємо над недоліками і перевагами того чи іншого методу. І так, перша задача. В першому мішку на 8 кг картоплі більше, ніж у другому. В першому мішку на 8 кг більше, ніж у другому. Скільки кілограмів картоплі в другому мішку, якщо в обох мішках 56 кг? Тобто можна написати разом 56 кг. Давайте цю задачу спробуємо спочатку розв'язати за допомогою рівняння. Це можливо. І так, перший спосіб. Для того, щоб розв'язати задачу за допомогою рівняння, необхідно щось позначити в якості невідомої величини. І ми вже з вами говорили, що краще позначати те, що питається, а якщо запитують і одне, і друге, то вибрати з цих двох те, що менше. У нашому випадку питання сформульовано конкретно: скільки кілограмів картоплі в другому мішку. Тобто проситься в другому мішку позначити х кілограм картоплі. Єдине, що давайте подивимось, в другому мішку менше, ніж в першому. Так, написано в першому на 8 кілограм більше. Значить, ми можемо сказати, що в другому мішку х кілограм картоплі. Тоді в першому на 8 кілограм більше. Що це мається на увазі? Якщо на 8 більше, це х додати 8. І разом у них 56. Залишилось скласти рівняння. Разом це, щоб отримати з першого і другого мішка, необхідно їх додати. Тобто, додавши кілограми картоплі в першому і другому мішку, ми отримаємо рівняння. І запишемо його: х додати х додати 8 дорівнює 56. Все, залишилось його розв'язати. 2х дорівнює 56 відняти 8 – 48, х дорівнює 24. Ще раз перевіряємо, що ми за х позначали. За х ми позначали кілограми картоплі в другому мішку. Що нас питали, скільки кілограмів картоплі в другому мішку? Фактично задача розв'язана. Давайте тепер спробуємо ту ж саму задачу розв'язати за допомогою системи. І взагалі подивимось, які вимоги необхідно поставити. Значить, Якщо ми будемо розв'язувати задачу за допомогою системи двох рівнянь, то нам необхідно ввести дві змінних. Змінну x і змінну y. Отут дуже легко це зробити. Якщо у нас є два мішки, то кількість картоплі в першому мішку x, в другому y. І все. Але далі ми повинні зрозуміти, що нам необхідно буде створити два рівняння. Раз у нас дві невідомих, то для того, щоб розв'язати задачу, треба утворити два рівняння. Читаємо, як же нам ці два рівняння утворити. Значить, разом у нас 56. І це говорить про те, що дуже легко записати перше рівняння х додати y дорівнює 56. І в першому на 8 більше, ніж в другому. Тобто отут на 8 більше, ніж отут. Ну, ми вже розглядали, можна з більшого відняти менше і записати тому, скільки це буде. Х відняти y дорівнює 8. Чому саме так зручно? Тепер ще зручно розв'язувати цю систему. В даному випадку найбільш доречний спосіб. Правильно, спосіб додавання. Додавши ліву частину обох рівнянь, у нас зникає змінна y. І отримаємо 2х дорівнює 56 додати 8. 56 додати 8, 64. Х дорівнює, ділимо на двієчку, 32. О, я вже думав, помилку зробив. Справа в тому, що в першому рівнянні х 24, а в другому 32. Ні, давайте уважніше. В першому способі за х було позначено кількість кілограм в другому мішку, а в цьому способі в першому. Тому для того, щоб отримати остаточну відповідь, а нас питають, скільки кілограм картоплі в другому мішку, нам необхідно знайти y. Ну, взагалі, щоб розв'язати систему, треба знайти x і y. І так, підставляємо 32, наприклад, ось оце рівняння, і маємо 32 додати y дорівнює 56, і вже тепер отримуємо 24 кілограми. Тобто відповідь в другому мішку було 24 кілограми картоплі. От ми зараз подивилися розв'язування цієї задачі двома способами. Виникає закономірне питання, так а яким же способом краще? Ну, тут я вам скажу так, краще тим, який ви краще володієте. Це перше. Тому що якщо ви якимсь способом володієте не в повній мірі, можна зробити помилку і піти дуже таким довгим шляхом. Тому якщо ви знаєте спосіб гарно, використовуйте його, не задумуйтесь. В даному випадку тут така ситуація.
І взагалі не тільки в цьому випадку. Це загальна закономірність. Якщо ми розв'язуємо задачу за допомогою рівняння, то в нас більші складності виникають на етапі складання самого рівняння. А потім, уже коли розв'язали, ми вже тоді легко отримуємо відповідь. Якщо ж ми розв'язуємо задачу за допомогою системи, то якраз систему легше утворити з двох рівнянь. Але потім більше клопоту маємо з розв'язуванням цієї системи. Ну, в деяких випадках, як тут, ніякого клопоту не було. Тому давайте ще подивимося одну задачу і вже її розв'яжемо за допомогою системи. Першого дня продали на 20 кг апельсинів більше, ніж другого. Скільки кілограмів апельсинів продали другого дня, якщо другого дня продали в 3 рази менше, ніж першого? В 3 рази менше, ніж першого. Ну, давайте подивимося. В даному випадку задачу будемо розв'язувати з допомогою системи. Значить, нехай перша. Для цього нам необхідно ввести дві невідомих. І, як я вже сказав, це дуже легко робити. Першого дня продали X, другого дня продали Y кілограмів. Першого дня на 20 кілограмів більше. Тобто ми можемо сказати, що ось тут на 20 більше, ніж ось тут. Значить, для того, щоб скласти рівняння, віднімаємо з більшої величини меншу і записуємо воно дорівнює тому, наскільки більше. Тобто в даному випадку на 20. Перше рівняння готове. Друге рівняння. Другого дня в 3 рази менше, ніж першого. Тут нам подумати треба, як записати це рівняння. Значить, y ми позначили другого дня в 3 рази менший, ніж першого дня. Тобто першого дня в 3 рази більше. Значить, як же вирівняти ці рівність записати? Значить, якщо кілограми, які продали другого дня, помножити на 3, то ми отримаємо одинакову кількість кілограмів. Тобто записати можна так. Х дорівнює 3 помножити на y. Давайте ще раз впевнимося, що це правильно. За умовою задачі другого дня в 3 рази менше, ніж першого дня. В 3 рази менше. Значить, якщо ми другого дня помножимо на трійку, то ми отримаємо одинакову кількість. От це і записано. Тепер розв'язуємо. Цю задачу доречно розв'язувати способом підстановки. Він теж якби проситься, тому що вже в другому рівнянні виражений х.
Можна, звісно, використовувати різні способи, але найбільш доречніший, він уже наполовину якби виконаний, х дорівнює 3y. Таким чином, сюди замість х переписуємо 3y, відняти y дорівнює 20. І х дорівнює 3y. Значить, з цього рівняння знаходимо y, 2y дорівнює 20, звідсіля y дорівнює 10. Ми знайшли y. Що ми позначали за y? Кількість апельсинів, проданих другого дня. Можна знайти x. Х дорівнює 3 помножити на y, це буде 3 помножити на 10, це буде 30 кілограмів. Опять же, не пишемо автоматично до відповіді відповідь системи. Тобто, якщо хтось напише відповідь, як ми писали до системи 30 і 10, то це буде неправильно. Тому що тут не просять розв'язати систему. Взагалі про систему в задачі мова не йде. Тому іще раз перечитуємо умову задачі перед тим, як записати відповідь. Скільки кілограмів апельсинів продали другого дня? Другого дня ми позначали апельсинів y кілограмів, значить, до відповіді потрібно записати 10 кілограмів. Все, можна записати повну відповідь. Другого дня продали 10 кілограмів, можна першу. Так, давайте ще розглянемо одну задачу. Значить, що я ще хотів сказати? Справа в тому, що текстові задачі за допомогою складання рівнянь починають серйозно розв'язувати вже в 6 класі. А системи зазвичай за діючою програмою в 7 класі. Але для тих учнів 6 класу, які опанували, а це не складно, подивившись попередні три відео, спосіб розв'язування систем, ви маєте право вже в 6 класі розв'язувати текстові задачі за допомогою систем рівнянь. Ще одна задача. На першій полиці було в два рази більше книг, ніж на другій. І так, маємо перша полиця, друга полиця. В два рази більше, ніж на другій. Якщо з першої полиці переставити на другу 20 книг, давайте напишемо тут «якщо», і що відбудеться після того, якщо буде виконана дія. З першої полиці переставити 20 книг на другу, то книг на обох полицях стане порівну. Скільки книг було на другій полиці?
Отже, давайте вирішимо, що ми будемо позначати за х, за y. Та й вирішувати нічого не потрібно. От чим зручно системою розв'язувати задачі, що тут, якщо є дві полиці, на першій полиці буде х книг, на другій y. Тобто, що позначати за х, за y, майже проблеми ніколи немає. Проблема далі буде. От зараз ми починаємо, перше, скласти треба два рівняння, а по-друге, розв'язати систему, яку отримаємо. І так, на першій полиці в два рази більше книг, ніж на другій. Що можна сказати? Що ось оця величина в два рази більша, ніж оця. Значить, щоб було порівну, нам необхідно ось отут домножити на двійку. Тоді будемо мати ось таке рівняння. Звертаю увагу, не ось отут домножити, бо тут уже вдвічі більше. Значить, щоб було порівну, треба ось тут домножити. Або можна було отут поділити на двійку. Але ділення з ним не хочеться мати справу зайвого разу. Таким чином маємо х дорівнює 2y. А потім наступно далі читаємо умову. Якщо з першої полиці, а на першій полиці у нас х книг, переставити 20 книг на другу полицю, що це за дія? Переставити – це відняти. Тобто з оцієї полиці нам необхідно відняти 20 книг і переставити, значить додати їх до книг, які стоять на другій полиці. І тоді за умовою задачі стане порівну. Значить, це є друге рівняння. Х відняти 20 буде дорівнювати y додати 20. Ось ми отримали друге рівняння системи. І в 5 вона проситься розв'язувати способом підстановки, тому що з першого рівняння х вже виражено. І ми підставляємо в друге рівняння замість х 2y. Я вже одразу буду писати без значка системи, тому що це буде рівняння, до якої входить тільки змінна y. І тому маємо 2y відняти 20 дорівнює y додати 20. Переносимо доданки з невідомим ліворуч числа праворуч. Не забуваємо змінити знаки. 2y відняти y маємо y. 20 додати 20 маємо 40. Ми отримали значення змінної y. Що ми позначали з буквою Y? Ми позначали кількість книжок на другій полиці. Читаємо питання. Скільки книжок було на другій полиці? Все, це відповідь. Якби було питання, скільки книжок було на першій полиці, ми б зараз ще знаходили Х. А так і потреби в цьому немає. Навіщо він нам потрібен? Тому відповідь 40 книжок.
От ми з вами зараз переглянули іще спосіб використання методу розв'язування текстових задач за допомогою складання систем рівнянь. Ми побачили, що можна одну і ту ж саму задачу розв'язувати як за допомогою рівняння, так і за допомогою системи рівнянь. Подивилися трошки, як кажуть, плюси і мінуси того і іншого способу. І робимо висновок, що за допомогою систем рівнянь легше визначити, що позначати за невідому, бо взагалі воно одразу видно, але важче потім розв'язувати саму систему, відповідь і так далі. Ще й два рівняння треба скласти. За допомогою рівняння, якщо нам правильно вдалося визначити, що позначити за невідому і скласти рівняння, далі все легко. Розв'язали рівняння, отримали корінь рівняння і далі подивилися, що треба записати до відповіді. Все, дякую за увагу. Семикласники вперед, шестикласники також. Ви теж можете це робити. На все добре, щасти вам!